Задути має? Happy birthday to. Одного разу я йшов по Львову і побачив якихось двох алкашів, які звідкись дістали пневмат.
Якими танцями ти займався?
Ні, ніколи. Якщо я про це не пам'ятаю, то, до речі, ще про це хтось пам'ятав. <laughs> А якою ще?
Тобто я так розумію, що закінчив ти школу золотою медаллю.
З золотою медаллю, але без неї.
Під ваші шалені, бурхливі овації зустрічайте Олег SHUMEI!
Всім добрий день.
Ну що ж, дорогі ларнаківчани, дорогі наші українці на Кіпрі, у нас сьогодні Олег SHUMEI. І це наш третій, четвертий подкаст з українцями, які роблять вже нашу сьогоднішню історію. Ми раді тебе дуже вітати.
Дякую, дякую, що запросили.
Олег SHUMEI нещодавно відсвяткував свій день народження, а саме 2 дні тому, 3 дні тому, 9-го. Давайте йому поаплодуємо.
Ну не кажи. Ну,
А, не можна так? Тут кілька днів тому.
тепер всі знають, що я старий.
Ой, старий. Так, старий, молодий, гарний патріот, українець, який сам з Західної України, з міста Долина, з Івано-Франківщини. І людина, яка вже сьогодні робить дуже багато для того, аби Україна у цій війні точно перемогла. Тому що дуже багато концертів, які сьогодні відбуваються по усій Європі, не тільки по Європі, але й в Сполучених Штатах Америки. А вже на сьогоднішній момент скільки ви задонатили, скільки ви зробили благодійності? Скажи.
Слухай, чесно, ми не рахуємо. Ми передаємо там раз в місяць, раз в 2 місяці по 12, по 10, інколи трошки менше, інколи трошки більше FPV дронів. Десь є точна цифра, але не пам'ятаю скільки. Ми так аж, щоб так аж не рахуємо. Ми просто збираємо гроші на концертах, от у нас є там 10, там 12 дронів в місяць, ми їх продаємо. Ось так і працюємо. Колись продавали мавіки, а зараз більше потреби в FPV дронах, тому продаємо FPV дрони.
Хотіла поставити тобі декілька запитань. Ми будемо швидко, оперативно, бо я знаю, що люди хочуть співати, люди хочуть слухати твою музику, але для нас важливо почути ці відповіді. Отже, ми подивилися всі твої інтерв'ю, які ти не так часто даєш і не так багато. Чому?
Бо, як вам пояснити? Ми не дуже часто даємо інтерв'ю, тому що на інтерв'ю треба йти тоді, коли ти маєш що розказати. Ну, оскільки у нас зараз тут таке інтерв'ю більше там про творчість, більше про якісь такі загальні штуки, то я погодився. От, але в загальному інтерв'ю ми не даємо, тому що на інтерв'ю треба йти, коли ти щось маєш розказати, коли сталася якась подія, або коли, в принципі, їх давно не давав. Ось тому так.
А ти просто робиш музику.
Я просто роблю музику, так.
Добре, це насправді дуже гарна відповідь. Я знаю, що домогтися того, щоб у нас сьогодні був подкаст, було реально дуже важко. Олег, розкажи, будь ласка, такий момент, теж дуже цікаво.
Яке б ти собі поставив питання, якби ти був на місці інтерв'юера?
Як варити борщ? <laughs> Я не знаю.
Ти знаєш, як варити борщ?
Ні, не знаю, як варити борщ. В тому і проблема. Я не знаю, ніколи не думав про це питання. Зазвичай, оскільки в мене мало інтерв'ю, то я <laughs> мало про це і думаю. Того не знаю, яке би мені питання. Яке би я сам собі хотів питання задати? Чи ти їв сьогодні, напевно? Напевно.
Чи ти їв сьогодні?
Чи ти сьогодні їв?
До речі, сьогодні Олег їв лише один раз, тому що вилетіли вони
Не годуєте артиста?
Не завидуйте артистам.
Не годуєте артиста.
А, не годуйте. Насправді, сьогодні Олег прилетів, одразу поїхав на саундчек і одразу тут сьогодні для вас. А завтра вже в іншому місці, в інший концерт. А післязавтра вже у Луцьку.
Так.
<laughs> Тому, як бачите, він швидко пересувається. А скажи, будь ласка, який сьогодні ти б зробив саундтрек до свого життя?
Зробив?
Ну, або який, можливо, саундтрек був би найвдалішим зараз, щоб описати твоє життя?
Важке питання. Я думаю, щось з Queen. <laughs> We Will Rock You, напевно. Або Show Must Go On, щось таке.
Клас. Добре, в мене є до тебе ще одне запитання, теж таке досить хвилююче. Скажи, будь ласка, чи ти закоханий?
Музику там.
Ну ні, ну давай нам якийсь трошки ексклюзивно. Що значить?
Так я та що, а чого не ексклюзив? Музику закоханий?
Добре, тоді наступне запитання. Чи розбивали тобі серце?
Постійно. Кожен день.
О, розкажи.
Не можу.
Отакий у нас чудовий ґрунтовний подкаст сьогодні. Всі відповіді просто як на долоні.
Ні, ну, я думаю, у кожного в житті було таке, що я щось не складувалось, в когось там розбивалося серце. Ну, це жить і ніби і банально, але мені здається, кожного так було.
А ти розбиваєш серця?
Постійно так само. Кожен день. Зранку, ввечері, вночі. <laughs>
Романтичний підхід.
А як пісні писати? Тільки так?
А розкажи, хто твоє найближче оточення сьогодні, з ким найбільше ти спілкуєшся, чим ці люди займаються?
Мама.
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 Мама то святе.
Ну як, мої батьки, мої колеги, мої друзі, ну, ті, з ким я роблю це все. От, ну, це якраз, власне, мої друзі. От, та багато з ким. Більшості, ну, свого оточення, якраз більшості моє оточення — це музиканти, знову ж таки.
А що тебе найбільше дратує у людях?
Коли хтось бере мою їжу, <laughs> не знаю. Я просто жив, я розкажу, я коли жив в гуртожитку, у нас, ну, ясно, що там це було постійно, того це мене дуже дратувало.
Добре, тоді перейдемо одразу до такого більш глобального питання. Який урок в житті ти виніс? Найбільший, яка була ситуація, чому це для тебе став урок?
Дай я подумаю. В восьмому класі математика, урок був. От. Я що плюс на мінус дає мінус, здається. Слухай, якщо серйозно, то чесно кажучи, не знаю. Прям урок, напевно, прям такого, як не було, але те, що я знаю, що треба постійно працювати над собою, постійно себе вдосконалювати, вдосконалювати свою музику, от, дивитися на людей, які досягли в музиці багато чого, ось, їх наслідувати, їх перевершувати. Можливо, це урок, кредо, не знаю, як це пояснити.
Наслідувати. Гарне, гарне дуже так питання, гарно ти підвів, тому що щодо наслідувати, якщо б, уявімо, у тебе була можливість подорожувати у часі, а ти потрапляєш в минуле, з ким з артистів ти б хотів бути знайомим, з ким хотів би поспілкуватися і, можливо, створити дует?
З Фредді Меркурі. З Фредді Меркурі, з Майклом Джексоном, ну, багато з ким, але основне, напевно, хоча б хотів би поспілкуватися з Фредді Меркурі, можливо, з Елтон Джон ще живий, слава Богу. <laughs> От. Так.
Добре, що Елтон Джон не розмовляє українською мовою, він не буде дивитися цей подкаст.
Хто його знає?
Хто його знає, поки що не розмовляє, але я знаю нашого продюсера, то нашого режисера, то вона просто поставить субтитри і спеціально затегає там Елтона Джона, щоб він це почув.
Hello, Елтон Джон.
Так, і ще кого?
А ще когось з музикантів, не знаю, напевно, когось з класиків, Бах або Моцарт, напевно, що так. Але треба вивчити німецьку мову, тому проблемка.
Що?
Типу, подорожувати в часі — це не проблемка, от вивчити німецьку — найбільша проблемка.
Скажи мені, ну можна субтитрами, там якось можна все одно придумати. Ти ж можеш інновації імплементувати тут.
Ти думаєш, ти в реальному житті є?
Ні, ну ти думаєш просто, що...
Типу, кнопочку включаєш, і вони тут «Hello».
Ну слухай, ну ніхто ж не знає, я ж тобі кажу, що уявімо. Ти можеш уявити, в принципі, все, що ти забажаєш.
Ну.
А скажи мені, будь ласка, і нам усім... О, хтось вже за тебе п'є, дивись, бачиш, вже келих підняв.
За ваше здоров'я.
Будьте здорові усі, за здоров'я. Вживаєш алкоголь?
Постійно. Це горілка.
Такий компрометуючий моментик.
Ні, насправді ні, насправді не вживаю. Дуже рідко, по-перше, мені банально не хочеться. Дуже рідко можу там випити якесь там пиво або вино, коли там з друзями, ну, от коли на якомусь святі. Але так, щоб я пив, скажімо так, на постійній основі, такого, на жаль, нема.
На жаль.
Хотілося би, но професія не дозволяє.
Дивися, ти вже сказав, що якби про алкоголь. Я просто переживаю, що коли закінчиться івент, тебе просто за кожен стіл будуть запрошувати до їжі.
Та сьогодні свято, сьогодні п'ємо.
Сьогодні свято. Просто кожен стіл замовить тобі їжі, кожен стіл замовить тобі якогось доброго коктейлю. І все, і концертів завтра не буде. В нас на Кіпрі, ми вже, бачиш, так легенько собі українці потрошки кажуть, у нас на Кіпрі. У нас таке життя розмірене тут трошки, все сіга-сіга, так що, в принципі, ти можеш відміняти наступні концерти, і в нас тут тиждень точно побути.
Дякую, дякую.
Твоє найщасливіше життя або такий найщасливіший спогад з твого дитинства?
Найщасливіший спогад з мого дитинства, коли... От чесно, от згадую всі якісь моменти, не знаю, це коли перше літо після школи, <laughs> напевно, не знаю.
Перше літо після школи то є таке.
Не знаю, можливо, перша зустріч з музикою, з музичними інструментами, от. Я думаю, що в мене було щасливе дитинство, тому все дитинство це, знаєш, з одного боку, це такий великий гарний спогад. Тому я думаю, що все дитинство — це спогад.
Я щиро радію, що ти погодився нам дати інтерв'ю, але тепер розкривай давай секрети. А то ти нам даєш такі за...
Погнали.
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 Поїхали?
Раз, два, погнали.
Чи був у тебе будь-коли-небудь якийсь такий конфуз з криміналом?
Не було. Ну, один раз, ні, один раз щось було таке. <laughs> Окей. Одного разу я був ще в школі, одного разу я йшов по Львову і побачив якихось двох алкашів, які звідкись дістали пневмат. І я вирішив викликати поліцію, що вони нікого не поранили. Вони прийшли, вони їх пов'язали, а потім до мене дзвонила поліція, щоб я прийшов ну, не на слідство, як на опізнання, да, і так далі.
На впізнання там їх, так?
От, вони почали дзвонити мамі, і мама почала переживати, що це якісь бандити, <laughs> я нікуди не поїхав.
Чи були в тебе ситуації, там, я не знаю, зі штрафами, наприклад? Я знаю, що ти там нещодавно сів за кермо, так?
Ну, як нещодавно, рік. Я вже 30 тисяч кілометрів накатав.
Ну, це... Окей, чи були штрафи?
Та постійно. Ми в Київ їдемо туди-сюди, як ти думаєш?
Просто, до речі, хочу вам сказати, що сьогодні у нас багато приємностей, багато позитиву, але...
Це ти після штрафів вирішила розказати, да?
Так. Я вирішила розказати цю історію. Сьогодні я забираю Олега з аеропорту. Все чудово, везу їх пообідати в гарній грецькій таверні. І після цього я кажу: зараз, хлопці, я вас залишаю, поїду, заберу декілька речей ще для нашого івенту і повернусь. В цей момент я потрапляю в ДТП, зношу просто якісь кіпріотці, зношу дзеркало в машині.
Ну, ти ж сказав, що ти хочеш кілька речей забрати. Ну, це, напевно, і дзеркало було одна з тих речей.
Я, значить, збиваю, ну, можливо, ну так. Але найгірше в цьому всьому, що я взяла сьогодні машину свого чоловіка, і свою машину я теж потерла. І, ну, це була дуже цікава історія. Хлопці чекають мене в таверні. Я кажу, я з поліцією, скоро буду. Ну, у нас був справжній блокбастер сьогодні, але тим не менш, сьогодні ми разом з вами, сьогодні ми тут. І нас не злякав ні дощ, ні поліція, абсолютно нічого. Тому ми вас любимо, вам всім величезний лайк, що вам вдалося приїхати. Так, найближчі мрії твої, найшаленіші мрії, такі найнесподіваніші, які стосуються особистого і професійного життя.
Ну, про мрії не говорять, як то кажуть, є цілі, є мрії. Ціль далі розвиватися, цілі збирати стадіони. Знову ж таки, на кожному концерті це повторюю, працювати над собою. От. Ну, це більш такі цілі, знаєш, Ось такі. Працювати над собою, це в основному.
Коли закінчиться війна перемогою України, де ти хочеш зробити наймасштабніший концерт?
В Києві, у Львові, та й по світу всього можна робити. Це ж, ну, всюди добре там, де ми.
Там, де ми, чи там, де нас нема?
Ні, там, де ми. Всюди добре там, де ми.
Там, де ми. Бачите, як змінилося.
Там, де нас нема, там погано.
І скажи, хто тобі сьогодні подобається з українських колег, українських виконавців, хто тобі сьогодні подобається, з ким ти взаємодієш, хто насправді, на твою думку, справжній патріот, допомагає Україні, сьогодні в цих умовах складних презентує себе як українець чи українка.
Ой, та багато хто в нас, я думаю, майже зараз вся естрада, всі артисти зараз підтримують Україну і роблять для перемоги кожен хто що може. Як знаєте, я маю фіт з Тіною Кароль на Ві2, ми з нею дуже добре спілкуємося. З Святославом Вакарчуком ми спілкуємося. Дуже добре ми спілкуємося з там молодими артистами, там, наприклад, з Думій. У нас недавно фіт також вийшов, ми з нею також дуже добре спілкуємося. Кожен робить все, що може, потрошки-потрошки, і якимись такими спільними зусиллями допомагаємо нашій армії.
Я хочу зробити один невеличкий момент, такий класний для тебе, але за декілька хвилин. Зараз я би хотіла, якщо у вас є свої запитання, підіймаємо руки, ми готові поставити це запитання Олегові. Анна Сушко, одразу тобі скажу, це одна із головних громадських діячок наших тут на Кіпрі. Гарна моя подруга, у неї є свій український хаб, який називається «Обійми». Я одразу представляю, бо я цих всіх прекрасних людей знаю, і я дуже радію, що вони сьогодні тут усі.
Чи планується якийсь ще дует, спів? І друге питання: а з ким би хотілося, з якоюсь українською зіркою чи з кимось іншим?
Ну, ми плануємо, зараз ми плануємо, у нас попри концерти, ми зараз плануємо ще більше працювати на студії, ми плануємо записати нові пісні. А поки що прям очевидних дуетів ми не плануємо, але, можливо, є такі, скажімо так, з тим би хотів, з тим би ми спілкуємося, також би хотіли. От такий прямо, щоб ми зараз сказали, що от ми анонсуємо, що цей фіт буде, зараз такого нема. Буде, можливо, через місяць, через півтора, зараз такого нема. Що-що?
Давайте, давайте. З ким хотілося би?
Хотілося би... Ну, з ким хотілося, це, я думаю, що поки що рано говорити. Коли досягну більшого рівня, тоді вже можна говорити, з ким би хотів. Якщо так в загальному говорити, дуже мені подобається творчість Дуа Ліпи, дуже мені подобається творчість там, ну, всіх зараз відомих артистів, які по світу. Ну, це треба, знову ж таки, це поки що це рано говорити, треба більше працювати, і тоді через рік, два, три вже можна про це говорити.
Ти такий трохи, знаєш, як це, як дівчина, яка не хоче йти на побачення. Та зі всіма, оце всі гарні, всі хороші, зі всіма подумаємо. Там, не, така.
Ну, це якраз, по-моєму, на побачення до всіх ходжу. Ну, всі хороші, всі мені подобаються.
Туди пішов, туди пішов, туди пішов.
Ну, правильно, гарно.
Там погодували, там напоїли, все файно.
Ти нормально будуєш дипломатичні відносини, насправді.
Ну, звичайно.
Культурні дипломатичні відносини. Друзі, маємо ще запитання з залу? Так, будь ласка. Давайте я буду повторювати. Отже, запитання, але давайте коротко, тому що у нас рівно 4 питання, і ми продовжуємо далі. Які стани відчувають твої слухачі? До прикладу, якщо була в тебе ситуація, що там тобі писали одразу, казали «Олег» або емоції.
Ну, я не знаю, я не можу відчути емоцію, яку відчувають люди інші. От, ну, з того, що я розумію, що вони дуже подобається моя творчість людям, які приходять на мої концерти. І вони дуже багато, і дуже інколи я бачу, у мене ж музика така лірична в більшості своєї, тому дуже бачу людей, які інколи плачуть, якщо це якась пісня справді сумна. От, що вони відчувають, я не знаю, але я сподіваюся, що це тільки позитивні емоції, тільки емоції, які знову їх приведуть на наші концерти.
Чому Фредді Мерк'юрі?
Не знаю, мені дуже подобається його творчість, його ексцентричність, напевно. Мені дуже подобається його, модне слово, вайб, напевно, що це його вайб, так як він рухається на сцені, як він себе поводить на сцені, як він працює на сцені, от, його вокальні здібності, його талант написання музики, дуже багато всього, що мені подобається в ньому.
Дякую. Отже, добре, дорогі наші глядачі, дорогі наші слухачі, ставимо останніх два запитання і переходимо до наступного етапу. Скажи своє перше враження від Кіпру.
Дуже гарно. Мені чомусь нагадує Іспанію, я не розумію чому. Хоча, напевно, що тому що біля Середземного моря. Іспанія ж біля Середземного моря, да? Да? Да. Географія, добрий день. От, дуже мені подобається тут клімат, дуже мені подобається тут погода. Хоча ми приїхали буквально на 2 дні, і зараз температура трошки холодніша, і як тільки ми їдемо, буде 21, 22. От, а зараз що в Україні, що в західній, що в східній частині України дуже холодно. От, тому не дуже хочеться від вас їхати перший там тиждень-два. От, дуже мені подобається, дуже класна у вас кухня, дуже класні у вас люди, мені подобаються. І природа, просто неймовірна природа.
Добре, дякуємо тобі, Олег SHUMEI. Ваші оплески, будь ласка, Олегу SHUMEI.
Дякую.
Але це ще не кінець. Я хочу подивитися, чи є Оля. Десь я не бачу Олі.
Оля.
Оля знає, так, у неї є секретна місія сьогодні. І, до речі, не одна, у нас ще багато попереду моментиків. Ще поки Оля там готується, все-таки я давай ще тобі поставлю декілька запитань. Питання номер 1. Мені казали, що ти займався танцями. Якими танцями ти займався?
Ні, ніколи.
Дуже, ну, слухай, я не знаю, як тобі це сказав, тому що як займався танцями? Я колись ходив дуже давно, в роки, коли мені було отакий, я ходив там на якісь танці, навіть не пам'ятаю, ти мені це нагадала буквально. Тобто, якщо я про це не пам'ятаю, то навряд чи ще про це хтось пам'ятав.
Добре, тоді скажи такий ще важливий моментик. Скажи, будь ласка, з ким в тебе був найбільший конфлікт у школі?
Та багато з ким.
Ти бився?
Зі всіма.
Ти бився?
Вчителькою з математики був.
Яка в тебе була оцінка?
По математиці?
Так.
Та 4.
Це за якою школою?
12-бальні, звичайно. А якою ще?
Тобто я так розумію, що закінчив ти школу золотою медаллю.
З золотою медаллю, але без неї.
Теж нормально. Оля, ми готові? Отже, друзі, я прошу всіх стати, адже ми з вами привітаємо SHUMEI з днем народження.
Ой, та це було 2 дні тому, 3.
І нічого страшного. І справді, happy birthday для Олега.
Я це задути маю? Я це не задув. Happy birthday to... Свято. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дякую.